Медитація Янголи Атлантиди. Від дельфінів. Послання. Дельфіни – останні фізичні ангели в цьому світі. Оточіть себе її аурою, щоб зцілити ваше серце. Запрошення до внутрішнього світу, до вашого серця. Наповніть склянку водою обережно і з любов'ю. Запаліть свічку і принесіть їх туди з собою, звідки ви починаєте свою душевну подорож. Зробіть ковток води. Вдих і повільний, вдвічі довший видих. Знаючи, що ви цим уже зв'язуєтеся з дельфінами. Вони захищають священну енергетичну мережу, як останні фізичні ангели в цьому світі. Тепер подивіться на воду. Закрийте очі і подумки зануртеся в цю стихію, поки ви не опинитеся в безкрайніх просторах бірюзово-блакитного океану. Відчуйте, як невагомо пливете ви в його глибинах. Життя пішло з глибин океану, і вам добре відомі ті відчуття, які на генетичному рівні у вас давно збережені в клітинах. Ви почуваєте себе як дельфін, вільно в просторах цих безмежних вод океану. Вода навколо чудово освітлюється, вона ніби живиться джерелом світла, яскравим, як сонце. Вона розкривається перед вами, як затонуле місто Атлантида, створене з золотих храмів і білих мармурових будинків, і ніжно обіймає море.
Ця вода грає так, начебто назавжди зберігає свою яскравість і чистоту. Якщо уважно прислухатися, то можна почути поклик мешканців цієї води, цього загубленого моста з нашим минулим, пісня дельфіна. Вони елегантно плавають навколо стовпів стародавніх храмів Атлантиди і грають у залах, де тоді відбувалися такі важливі частини вашої історії. Ви спокійно пливете у воді, дихаєте, наче її частина, і ви є частина цієї стихії, і чекаєте, поки вас помітять дельфіни. Вони цікаві створіння, доброзичливі та грайливі. Вони зчитують вашу дружелюбність і точно так же, як і ви, мають поклик поспілкуватися з вами. Побачивши вас, вони обережно рухаються до вас, плавають, навколо вас плавають і танцюють. Один із них особливо цікавиться вами, відчуваючи вічний поклик, вічний зв'язок, який пов'язує його з вами разом. Потягніться до нього і торкніться гладкої поверхні його шкіри. Завдяки цьому люблячому дотику ви встановлюєте з ним ще більш глибокий зв'язок, через який ви можете легко спілкуватися тепер одне з одним. Дельфіни – це ангели морів. Завдяки своїй безмежній і безумовній любові та доброті вони здатні зворушити вас невимовним чином, вивести на поверхню глибокі та несподівані емоції, а отже, можуть зняти блоки з вашої душі.
Які б не були бар'єри у вас до оточуючого світу, що б не говорив вам ваш досвід або досвід вашого оточення, який вам наставив великих мурів, що тепер відмежовують від вас весь безмежний щедрий світ своїми бар'єрами, ви зараз їх скидаєте. Бар'єри вниз, бар'єри вниз, бар'єри вниз. Блокування вашої душі було вами створено, вашими виборами. Кожні десять секунд ви можете їх розблоковувати все більше і більше. Це лише ваш вибір. Питання вирішено. Дозвольте енергії цього дельфіна впливати на вас, поки ви знову не будете повноцінно собою. Тож послухайте, що вам сьогодні хоче сказати цей особливий ангел з Атлантиди. Що він вам порадить? Яке бажання він вам хоче виконати? Ви можете почути його думки, його слова всередині себе, або у вас може виникнути особливе відчуття, якесь інтуїтивне знання. Прислухайтеся до себе, відчуйте його слова в собі, залишайтеся відкритими і приймайте всі його послання. Коли його повідомлення благополучно досягнуть вас, всі його нейронні енергії послань сприймуться кожною клітиночкою вашого тіла на квантовому рівні. Подивіться ще раз у його любовно миготливі, грайливі очі. У них лежить побажання, яке він хотів би адресувати вам сьогодні від імені всіх своїх супутників. Як останні фізичні ангели на нашій землі, на матінці планеті, дельфіни просять вас зробити те саме.
Вони звертаються зараз до вас. Будьте ангелом у своєму світі та ставтеся до людей у своєму житті з любов'ю та добротою. Завжди, коли ви можете, дозвольте цьому ніжному почуттю витікати з вашого серця, яким цей морський ангел наділяє і зачаровує вас. Відтепер ви подоба цього ангела, ви янгол у людському світі. Будь-яке місце та приміщення, куди б ви не війшли, одразу наповнюється енергією безумовної любові цих дивних істот. А відтепер це ваша енергія, енергія янгола. Ви творець безумовної любові. І в вашій присутності затихають сварки, вщухають війни, приходить мир у ваш безмежний Всесвіт.